Краснов, мы с тобой! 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 Краснов, і до кінця! Разом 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 і до кінця! Разом! Пошли! Один за всіх! І всі! Один за всіх! І до кінця! Раз! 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 Свободу патріотам! Свободу патріотам!
Сейчас держит Стаса. Давайте зарядим, чтобы он услышал. Краснов, мы с тобой!
Краснов, мы с тобой! Краснов, мы с тобой! Краснов, мы с тобой! Краснов, мы с тобой!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного! Свободу Краснову! Свободу Краснову! Свободу Краснову!
Його досі бояться просто показати в суді. Тому що ви самі тоді побачите його обличчя і вам все стане зрозуміло щодо методів, які використовує С Б У. Як на всю країну, мого підлеглого, з якого теж я несу відповідальність, обвинуватили в тому, що він повинен був здійснити теракти, забезпечити е, вторгнення російських військ в Херсонську область, всю країну в цьому нас, ну, його е, обвинуватили. Без жодного доказу.
Краснову! Свободу Краснову!
Ми зібралися для того, щоб підтримати нашого побратима, бойового товариша Стаса Краснова, якого затримало С Б У. Він знаходиться в слідчому ізоляторі, як відомо від адвоката. Він в тяжкому стані, дуже сильно побитий. Його катували декілька суток для того, щоб вибити показання. Про суд нам не повідомляють.
Адвоката не допускають до справи, тому ми прийшли зараз, щоб пікетувати приміщення С Б У для того, щоб адвоката допустили до справи, щоб нам повідомили, коли буде суд. Суд має бути відкритим. До того часу, поки не доведена його провина, ми будемо підтримувати Стаса. Є попередня інформація зберігання зброї, ви можете подивитися заяву С Б У, там більш детально подивитись, що вони йому інкримінують. Але сам факт того, що він тяжко побитий, порушені основні принципи прав людини, тому ми будемо вимагати від тих людей, які його затримували, щоб вони були звільнені з правоохоронних органів і щоб їх судили по закону.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до Ходим на шулявку и идем потом в суду. Нужно будет сделать это оперативно. Просьба не растеряться, не растянуться.
Очень важно, чтобы когда, если Стаса выпустят, а я надеюсь на это, чтобы нас было здесь много, чтобы мы здесь были сильные, чтобы мы здесь были решительные. Поэтому, пожалуйста, приводите всех своих друзей, все, которые говорили когда-то про поступок или рассказывают про то, как надо вести политику в стране. Пусть приходят сюда, пусть поддержат Стаса, пусть поддержат Украину. Поэтому, парни, вместе до конца. Один за всех!
И все за одного!
Один за всех!
И все за одного!
Один за всех!
И все за одного!
Стас, Крым с тобой, Стас! Солнце мое, Стас, все, все крымчане с тобой, мы тебя не бросим.
Шевченківський районний суд міста Києва оголошується відкритим судове засідання по розгляду клопотання е, слідчого щодо застосування запобіжного заходу відносно
Тихо, ребята!
Краснова Станіслава Олександровича.
З балаклавою на обличчі. Тому зараз камери, наші камери, хлопці.
Е, Адвокат Мельник оголосила в порядку двісті шостої про застосування до пана Краснова. Так, пане адвокат?
Та видалення з залу. Або ви будете дотримуватися порядку судового засідання, або будемо зараз обговорювати питання щодо проведення закритого засідання. Всім зрозуміло?
Дайте хвилинку, будь ласка.
Та що у нас є адвокати і є прокурор, є підзахисний, є викликали лікарів. Хтось бажає виступити, переходьте в відповідний статус і висловлюйте свою позицію.
Хлопці і шановна громада, яка присутня, будь ласка, давайте мати повагу до Стаса. Давайте не піддаватися на всілякі провокації. Вони цього і чекають, щоб зробити суд закритим. Будь ласка, давайте зберігати тишу і зберігати порядок.
Ви поставили діагноз струс головного мозку і, за- і закрита черепно-мозгова травма. Під питанням, чи може людина з таким діагнозом брати адекватно в, е, в будь-яких процесуальних діях і в даному судовому засіданні, як ви думаєте? І адекватно оцінювати е, щ- все, що відбувається, адекватно відповідати на запитання головуючого у справі.
Давайте зараз зупинимося.
Я ему необходим, э, должен, должен э, рекомендовать для специализации.
Якщо а, особа відмовляється, це йде на її відповідальність. Дякую. У мене запитань більше немає.
Стас, за що? Як ти думаєш, основні, за що?
Ну, багато за що? За мою громадську діяльність, за участь в Демократії, за мої кримські, за боротьбу за повернення Криму. Ще за те, що коли я в Криму жив, ще до окупації Криму, я боровся там з росіянами, які викрадали там дівчат, я за це, в принципі, мене і звільнили з роботи. Тому що ця ситуація ще з того часу тягнеться, тому що займаються її ті ж самі СБУшники, одні ті ж самі люди.
Ти скажи, що тобі казали в С Б У? Тобі погрожували?
Так, мені погрожували, казали, що я дихати, закривали руками ніс, рот, я не міг взагалі дихати, втрачав свідомість. Вони просто знущалися, тому що от вони мене, вони всіх нас ненавидять. Це дійсно правда, і це продовжилось більше восьми годин. Без перерви.
Як ти себе зараз почуваєш? Скажи, будь ласка, всім.
Я дуже погано себе почуваю, у мене дуже сильно болить, болить нога, тому що там скоріше все порваний зв'язки. У мене дуже сильно болять ребра, мені важко дихати, важко спати вночі. У мене постійно болить голова, мені постійно нудить.
Тобі не надавали ніякої допомоги?
Де ці тортури? Де ці тортури здійснювали?
Вже сказав, де здійснювалися в лісі, так? В лісі і в С Б У.
Це спочатку в лісі, куди мене відвезли з магазину. Мене схопили в магазин, в магазині, відвезли в ліс. Ніякої машини, ніякої вибухівки не було. Неповажний пан прокурор. І потім катували мене в В одному з кабінетів на підлозі ставили мене на розтяжку, коли я падав, мене били.
В С Б У в кабінеті?
В головному управлінні С Б У в одному з кабінетів.
Отак.
На якомусь поверсі, на верхньому поверсі. Ставили мене на коліна головою донизу, так що я не міг дихати, примушували рахувати. Якщо я збивався з рахунку, хоча свідомість, мене знову били, щоб я знову рахував. Так продовжувалось не менше години. Тобто ніякого спротиву тоді я взагалі не міг чинити, ніяке це не затримання. Це було просто нелюдське катування.
Вони не- ви, ви вимагали щось, щоб ти сказав їм, або підписав щось?
Вони спочатку, вони, коли відвезли мене з лісу, вони склали протокол. Хоча мене затримали в магазині, є купа свідків, є купа відео знятих камери, мене затримали одну з моїх дівчин з камери, але вони хотіли, щоб я підписав, що мене в тому лісі затримали. Я не став це підписувати, і мене на очах у понятих ще довгий час знову били, щоб я підписував, але я все одно не підписав.
Стас, сядь, будь ласка, присядь, бо тобі погано.
От так, прокурор.
Я дуже вам всім вдячний, що ви сюди прийшли.
Ти зрозумів тепер?
Розглядати зараз справу, чи її, верніше, клопотання, клопотання про відвід, чи не розглядати? Ви кажете, я чую, лікар каже про те, що людина потребує госпіталізації. Значить, у мене питання до вас. Е, у вас є така можливість, щоб людину направили, да, з охороною, як завгодно, це вже ваше питання внутрішнє, в яке я не втручаюся.
В Б С П є спецпалати.
Можливо це? Судячи з вашої, з вашої відповіді на моє запитання щодо оголошення перерви, це можливо. До завтра. Зараз я передам точний час, бо не взяла з собою блокнот. Будь ласка, надайте людині допомогу. Якщо людина не зможе прийняти участі в судовому засіданні, будемо вже вирішувати питання по ходу, як воно буде. Але розглядати справу, коли людина у мене практично лежить, я не можу.
Мені пообіцяли п'ять
Вони ж знають, як вони мужики, имейте совесть. Кто старший с ним? Кто старший охороны?
Мы с тобой! Краснов, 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 мы с тобой!
Щойно закінчився суд над Стасом Красновим. Суд оголосив перерву. Було прийнято рішення щодо госпіталізації Стаса, тому що він в тяжкому стані. Декілька разів викликали карету швидкої допомоги. Лікарі надавали йому першу медичну допомогу, е, наголосили на дуже тяжкому стані, в нього піднявся тиск, тому суд виніс рішення оголосити перерву. Це невеличка наша перемога. Слідкуйте за подіями щодо справи Стаса в інтернеті, в соціальних мережах. Будемо підтримувати Стаса до останнього. Дякую.